Вона співала на сцені більше шістдесяти років і незмінно збирала повні зали та зривала овації. Монсеррат Кабальє виступала у найкращих оперних театрах світу, співала в дуеті з Пласідо Домінго, Лучано Паваротті, Хосе Карерасом та Фредді Мерк'юрі. І саме музика подарувала жінці і шалений успіх, і велике кохання, хоч на останнє вона навіть і не сподівалася. Барселона – місто сонця, свободи і людей, які нікуди не поспішають. Саме тут дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року і народилася дівчинка Монсеррат. Дитинство майбутньої оперної зірки було бідним і невеселим. Дівчинка щодня ходила до школи в одній і тій самій сукні, а однокласники щодня за це над нею знущалися. Єдиною втіхою була музика. Спочатку співала вдома, потім у консерваторії. Паралельно з навчанням, аби хоч якось допомогти батькам, Монсеррат бралася за будь-який підробіток. Була і продавчиною, і швачкою, і закрійницею. Після закінчення навчання продовжила важко і багато працювати, але вже на сцені. Виступи, виступи, театри Відня, Барселони, Бремена. Здавалося, що навіть особисте життя вона віддала у жертву музиці. До тридцяти років у Монсеррат Кабальє не було жодних серйозних стосунків.
Я думала, ніколи не вийду заміж. Я весь час лише працювала. Почувалася старою жінкою і звикла до думки, що так буде завжди.
Проте життя готувало для неї щось зовсім інше. Якось Монсеррат потрапила на виставу до барселонської Ла Сарена і там на сцені вперше почула виступ Бернабе Марті. Його голос був справжнім, теплим та сильним, згадувала Кабальє. Він захоплював, і з цим чоловіком хотілося бути поруч, принаймні на сцені. І цей дует таки відбувся, проте співак Бернабе був дуже стриманим і холодним. Монсеррат якось поскаржилася гримерові. Під час виконання на сцені любовного дуету Марті навіть не наважився її поцілувати. Неймовірно! Співак, звісно, про все дізнався і наступного разу виправив помилку. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого вони одружилися. Ще за рік життя підкинуло їм новий привід радіти. Тоді у нью-йоркському Карнегі-холі ставили оперу «Лукреція Борджія». Виконавиця головної ролі раптово захворіла, а на заміну запросили саме Монсеррат.
Коли Кабальє виконала свою першу арію, щось змінилося в атмосфері. На секунду здалося, що люди перестали дихати. Газета «Геральд Триб'юн».
Карнегі-хол просто вибухнув оваціями. Оплески на честь нової світової зірки не вщухали протягом двадцяти хвилин.
За своє життя Монсеррат Кабальє виконала сто двадцять п'ять оперних партій. Вона займалася благодійністю, була послом доброї волі ЮНЕСКО і почесним послом ООН. Її серце перестало битись, але її голос назавжди залишився у пам'яті людей. У житті Монсеррат Кабальє були сотні успішних виступів. Співачка вважала, що успіхом вона завдячувала родині, яка в усьому її підтримувала. Шлюб Монсеррат і її Бернабе був дуже щасливим. Вони прожили разом понад півстоліття і виховали двох дітей – сина Бернабе і доньку Монсеррат, яка також професійно займається співом і нерідко виступала з мамою на одній сцені. А ось Бернабе від перспективної кар'єри співака відмовився і свідомо усе життя залишався у тіні коханої дружини, бо хотів прожити із нею якомога більше часу, наче відчував, що наприкінці життя залишиться сам, без своєї любої Монсеррат.